Отже, завершилася майже двогодинна телефонна розмова Дональда Трампа із Путіним. По її закінченні Білий дім анонсував вихід президента Сполучених Штатів до преси, але цього не сталося. Натомість є офіційна заява щодо результатів цих перемовин від Білого дому. Отже, мирні переговори мають розпочатися негайно на Близькому Сході. Стартом до миру має стати припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі. Далі переговори про тишу у Чорному морі і, нарешті, повне перемир'я і постійний мир. Це дослівно.
Ну і, власне, кілька хвилин тому в ефірі телемарафону радник голови Офісу президента України заявив, припинення вогню має бути без жодних «але».
Припинення вогню – це ультимативний формат, там не може бути політичних умов. Вони не входять в цю опцію. Це для цього робиться. Ви припиняєте вогонь, зупиняєтесь там, де ви знаходитесь. В цей момент формуються певні переговорні майданчики, на яких вже обговорюються політичні умови. Вони можуть бути прийнятними, неприйнятними. Путін всього цього не розуміє. Він вважає, що він вже веде з вами ультимативні переговори. Він говорить: так, я готовий припинити вогонь, якщо ви дозволите мені вирішити наступні питання, які я 3 роки вирішити не можу.
Власне, президент України сьогодні із офіційним візитом у Фінляндії на зустрічі зі своїм фінським колегою, членами парламенту, уряду і представниками оборонних компаній він має обговорити оборонну підтримку України, інвестиції в українське оборонне виробництво і нашу євроінтеграцію.